Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставте лайки, коментарі. А я, у свою чергу, буду відповідати на ті питання, які вас турбують. А ще під моїм відео можна перейти по ссылці і побачити ще більше моїх відео та відповідей на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми розберемо тематику інновації та новітні технології та їх вплив на бізнес у сфері послуг. Дивіться, взагалі інновації та технології, вони настільки вже плотно, щільно прониклись у наше життя, що без них взагалі дуже складно жити. При цьому вони розвиваються значно швидше, ніж <laughs> розвивається сфера послуг, на жаль. І тому, звичайно, більш розвинені компанії, вони рухаються у напрямку більш такої, знаєте, колегіальної спільної роботи. На жаль, сфера послуг наразі в Україні знаходиться не просто у стані занепаду, а у стані якоїсь такої консервації. Таке враження, да, складається, що взяли десь фріоном заморозили сферу послуг, і воно просто стоїть. Взагалі, то всесвітні тенденції йдуть до того, що є якісь керуючі компанії, які об'єднують декілька компаній або деякі осіб, які надають послуги. Ці компанії займаються їх піаром, ці компанії займаються їх автоматизацією, ці компанії займаються навіть логістикою людей та клієнтів до людей, які надають послуги. І у цьому, я вважаю, наразі майбутнє, тому що люди вже йдуть не до персоналій. Люди йдуть за якісною послугою, за швидкою послугою, за зрозумілою послугою, за послугою за чесну ціну. А коли навіть там, от візьмемо, наприклад, там адвокатські питання, да? У кожного адвоката своя ціна. Люди починають якось тірятись, вони не розуміють обґрунтування тієї ціни. Складається формування того, що тебе питаються обжучить, обманути. А це адвокат, це людина, яка буде представляти твої інтереси. Вже рівень довіри низький. Ну, Велика, велика купа проблем, які випливають з моменту колегіальності. А якщо це була б організація, яка брала б на себе певну відповідальність, у якої був би прайс, у якої були би група юристів, яких вони можуть рекомендувати, навіть не наймані співробітники, а просто група юристів, яку вони можуть рекомендувати для співпраці, то це було б значно зручніше. Тому зараз всесвітня тенденція йде до об'єднання. Ось це перше. Друге, це, звичайно, моменти автоматизації, автоматична реєстрація, <clears throat> система автонагадувань про запис, система автонагадувань про список документів, попередній автоматизований пошук документів, які є у клієнта, яких нема, та формування списку, який потрібен для того, щоб вони отримали ту чи іншу послугу. Це, звичайно, електронні журнали, де людина може подивитись, на який час вона може зареєструватися, а не прийти і сидіти хто зна скільки. Всередині сервісних центрів також вже час ставити певні адміністративні прибори, які би організовували людей всередині. Знаєте, навіть коли ми там кажемо про єдине окно або там єдиний центр надання послуг, то, на жаль, наша держава це зводить к тому, що у одному приміщенні сидить там 35 спеціалістів, які можуть надати тобі послугу. Але тобі все одно талончик видається на всіх, і ти все одно сидиш, чекаєш. Тут питання більш спеціалізації тієї чи іншої особи щодо надання послуг у конкретній сфері. Тут питання попередньої підготовки документів, тут питання навіть економії часу, пов'язаного з самим оформленням та отриманням певних документів або певних послуг. І тому от наразі всім, хто хоче розвиватися у цьому напрямку, треба думати про моменти того, не як зробити себе незамінним, а як зробити так, щоб людина могла отримати 80% послуги до зустрічі з вами, але отримати її через ваші якісь джерела та заплативши вам, звичайно, кошти. Тоді ви і себе розвантажите, і послуга буде якісна, і людина буде задоволена. Ось те, що хотів сказати. Всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі та переходьте по ссылкою під відео. Пока.